Щодня я знову відкриваю ці місця. Щодня роблю новий крок до успіху. Я переїхала сюди через війну у рідному Донецьку, маючи при собі лише найцінніший багаж – досвід роботи в туризмі і любов до рідного краю. Головне – знайти в собі сили рухатися вперед. Адже коли маєш високу мету та віриш у свою справу, починати спочатку не страшно. І які перешкоди не чекали б мене попереду, я знаю, їх подолання допоможе мені досягти нових вершин. Я прагну, аби якомога більше людей побачили ці дивовижні краєвиди. Зрештою, тільки це робить мене щасливою. Щодня, ніби вперше, захоплюватися красою Донеччини, дивлячись на неї очима туриста.